Фінансове заохочення для студентів. Міська рада ухвалила рішення про виплату премій першокурсникам та магістрам, що вступили до місцевих вишів. Вони отримають кошти на оплату одного року навчання. Кандидатури відмінників подають виші.
Дбаючи про студентську молодь, яка добре навчалась у навчальних закладах і поступатиме у вищі навчальні заклади саме влітку цього року. Ті студенти, які отримають 190 балів і більше, які будуть потрапляти на навчання у вищі навчальні заклади нашого міста за контрактом, матимуть змогу отримати стипендію таку від міської ради в сумі до 55 тисяч гривень. Вважаю, що це буде добрим таким підтримкою для нашої молоді, для студентів.
Також міські депутати затвердили низку господарських рішень та освітню програму розвитку молодіжного центру. Зокрема, міськрада удосконалила програму «Молодь Івано-Франківської міської територіальної громади» на наступні 5 років.
Запрацювала комунальна установа «Молодіжний центр «Рух», і дуже важливо, щоб ця установа максимально працювала з молоддю. Ми теж додали певні програми, які стосуються навчання, які стосуються освітніх програм саме молодіжного центру «Рух».
Там працює 6 офіційно працевлаштованих молодих осіб, які, власне, щодня проводять різноманітні молодіжні заходи. Це приміщення складається з двох таких кімнат. Одна кімната, в якій працює співдія діти, куди можуть приходити і діти внутрішньо переміщених осіб, і всі бажаючі, і з ними систематично відбуваються різноманітні навчання впродовж цілого тижня. А друга, такий більший зал, в якому проводяться різноманітні навчання, семінари, практикуми, якісь презентації. Тобто молодь має можливість безкоштовно, наголошую, брати участь, організовувати там якісь події для себе і таким чином об'єднуватись.
Також депутати підтримали ініціативу щодо 15-відсоткової надбавки для вихователів дошкільних освітніх закладів. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.